Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Я постійно за ним ухажувала. Він в мене був товстенький. Е, Їсти готувала, купляла йому, навіть і печатку йому серебряну купила, і цепочку, що він захоче, він мене ходив у діти, і сигарети купляла, е, і що Вітя захоче, і пиво, і риб, ну, тараньку. Я без нього не могла.
Короче, ребята, знайшов ось дома ось такі ось AirPods, дивіться. І я не пойму, чи в них батарея сіла, що єлі щось рипить, не поняв, щось рипить таке слабе. А ну, може, в кого була отака от ситуація, що не грають, єлі щось там жужить. Напишіть мені в коментарях, що з ними може бути таке. Не грає і все, щось рипить там, блядь.
Привіт, доць.
Привіт, мам. Ти купила нові джинси?
Так, я купила нові джинси.
Так, зайка, йди понажимай на газ, я познімаю, як вона газує. М, Понятно.
Пісок то вам має бути?
Да-да, то нам.
Куди його тут скидати?
А от треба заїхати сюди, біля тої траншеї скинути.
То як я маю, хлопці, сюди заїхати? Хіба з отою стіною разом?
Та всі заїжджають, нема ніяких проблем, висипають куди треба нам.
Ну чим вони заїжджають? Зілком якимось?
Зілками, камазами заїжджають.
Хлопці, у мене тридцятитонник. Я либо ту стіну вам виношу, либо тут вас сідаю, ви мене виймаєте.
Але ми договарювались, нам казали, що ви викинете там, де нам треба, не буде проблем ніяких.
Я не знаю, з ким ви там що домовлялись, хлопці. Я по факту бачу, яка в мене машина, який тут у вас проїзд. Все, я по-другому тут. Я бачу, у вас їздять бобкати, візьмете собі тут посовуйте звідси. У мене нема коли гратися.
Може, якось вже договоримося з вами, то ж всі ми люди, нам просто дуже треба, ну там що.
Ну як вам так треба, то чого ви сразу не кажете? Можна щось і подумати тут.
То по-любому подумаємо.
Надо тільки, щоб тут один якийсь керівник став, мені помагав.
Саш!
Я тако ззаду, може і...
Іди ну ставай сюди, дивися, щоб проїхав.
Може, і пройду. Тож завжди можна договорити, що ви сразу не кажете. Що вам так надо.
Ні, то ми вже й кажемо. Ну.
Давайте, я пішов.
Причина, з якої ви не можете знайти нормальний чоловічий одяг в секонд-хенді, полягає в тому, що ми носимо свою одежу до останнього, поки вона не почне розпадатися. Після того, як вона почала розпадатися, вона переходить в ранг домашнього одягу. Після цього одяг для ремонту, потім тряпки для прибирання, потім тряпки біля дверей. А потім вона просто розкладається на молекули.
Я, слава Богу, що я вийшов звідти, і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
На, капці тобі діду купив.
Дякую.
<laughs> Але чуєш, ходити економно, щоб
Ходити економно? Це як?
е, робити крок довший.
Останній раз запитую, де моя заначка? Де вона ділась? Точно?
Точно, я не брала.
Марк, закривай.
Що бажаєте замовити?
Я би хотіла рибку з'їсти і.
Ей, ти що, блядь, котлету обнюхав чи що? Ти куди собрався, блядь? Ти ж холодильник, дебіл. <laughs> Блядь, пиздец.
Я не поняла.
Що таке?
Що це таке? Ти йдеш кожну бабу розглядаєш, ти вже скоро шию свою звернеш.
Я давно хотів тобі признатися, я баптіст просто. Мені можна. Мені треба.
Хуїтісти, блядь, пішли давай.
Чому ви опинилися у райвідділі, а не у лікарні?
Ну, випила, да, п'ятдесят грам. Ну, не, так, е, не, не от цього.
Чому ви пили?
Нерви здали немного.
Від чого?
От сімейної жизни.
Пацики, питання до вас, признавайтеся, я думаю, в оцю двіжуху всі робили, хто скаже, що не робив, той пиздить по-любому. Е, Знаєте, оця кожа, що на пісюнові, коли ви хочете стяти, е, всі ж брали от тако рукою чи пальцями тако зажимали її і починали, щоб воно не вибігало, і починали стяти. Коли ви стяли, воно так надувається, надувається, потім ви різко тако пускаєте руку, і оця вся феєрія мощним потоком витікає. Головне було в той момент, коли ви різко відпускаєте, не обіцяти руку, блядь. А ну-ка, коротше, признавайтеся, хто так хоч один раз в житті робив? Е, я думаю, що так робили абсолютно всі пацани. Е, ну, зараз знаємо, скільки в нас е, чесних людей в коментах, а скільки пиздаболів буде.
Аня. Тримай, це тобі.
Це що таке, Толік?
Дзвіночки. Квіточки я тобі приніс.
А де ти їх взяв?
Там, в саду нашому вирвав.
Тобто ти е, тільки що вирвав квіти, які я е, посапала, да? Киця, йди до мене, будь ласка.